Сьогодні в відео ми відвідаємо торги на Глоговській. Відразу вам зізнаюсь, тут я давно не був. Це раніше тут, у приміщенні павiльону, у нас, біженців з України, було місце зустрічі, місце, де можна було випити філіжанку чаю або кави, зустрітися та поговорити з друзями. Нас зустрічали на воротах символ міста Познань. Два цапи, яких давним-давно прославив за легендою кухар Піт. Одне з центральних місць займає ялинка, красуня ялинка. Зовсім поряд з ялинкою карусель. Вона порадує діточок та дорослих. На території дуже багато фан-зон, де можна зробити селфі чи сфотографуватися одному чи з родиною. А там, вдалечині, сцена. Зараз це сюрприз. Ми побачимо ввечері, що там буде відбуватися. Ми йдемо далі. Цікаво зроблений каток. Я такого ще не бачив. На ногах ковзани, як скрізь. А ось покриття катка не штучний лід. Ні, а панелі з пластику. Так само ковзають ковзани по пластику і падають дітлахи та дорослі.
А ми йдемо далі. Машинки. Зараз у діток перевірять квитки, і всі вони помчать по колу. А он вдалині карусель. Поруч колесо огляду, та таке високе. Да, все тут чудово, є де відпочити та гарно провести час. Ну а вам я кажу до нових зустрічей у наших нових відео. До зустрічі, друзі!